Яка найкраща медитація, щоб заспокоїти себе, щоб побачити серцем, щоб відчути себе? Сама найкраща медитація — це зупинитись і дивитись на небо. Так, сонечки, ми в дитинстві це з вами робили. Ми знали з вами самі найкращі медитації на сонечко, на небо. Чому? Тому що небо — це і є п'ятий вимір. Оце є янголи літають. І коли ми дивимося на фізичну проекцію п'ятого виміру, звісно, у нас зразу підвищуються вібрації. Зразу в серце йде. Як узнати, ти в серці чи ні? Дуже просто. Коли ти <laughs> дивишся на небо і кажеш: "Ой, ага, гарні хмаринки, ну така то на то подібна, та на то", то це ти зараз в голові. А коли ти дивишся і просто в тебе стан любові безкінечної, без слів, радості, щастя, сльози, щастя переповнюють твоє серце, це ти знаходишся в серці. Дуже все просто. Природа нам так швиденько допомагає зрозуміти, відчути, де ми є. Так само доторкнутися до травички. Боже, зараз літо. Це просто неймовірно, сонечки. Карпати просто надихають. Це найкраще місце сили взагалі. Дерева, земля — це все наші чисті абсолютні енергії, це божественні енергії, з яких ми є з вами також, і які є наші, це наші тіла енергетичні. Тому сама легенька медитація — це налаштуватись, подивитись на небеса, на сонечко, посидіти. І зразу ви дійдете до того стану, коли нема жодної думки, коли ви просто є. Це самий прекрасний стан, тому що коли ми в цьому стані, тоді на рівні нашої душі людської відбувається дуже висока трансформація. Руйнується все старе, руйнується низька енергія, руйнуються всі наші блоки, всі наші ілюзії, хвороби. Тобто цей стан нам дає можливість відчути, хто ми є насправді. Оцей стан просто бути, просто бути цією вічністю, це і є насправді ми справжні, мої любі сонечки. Все решта просто ілюзія, гра, в яку також треба грати, <laughs> але зараз бажано грати свідомо, тому що час, коли ми з вами були такими сліпими повністю творцями, вже пройшов, минув. Четвертий вимір нас трясе, очищає. Нам потрібно пробуджуватись, змінювати все, що зараз від нас хоче наш Всесвіт, все, що він зараз нам показує, мої любі сонечки. Тому всіх божественних благ вам, пробудження. Люблю вас, ваша Ая.